Мені дехто каже, ти не розумієш, в нашій державі війна, Російська Федерація напала на нас, то вона у всьому винна. Слухайте, коли сатана хоче заподіяти людині зло, вона шукає ту людину, яка живе у гріху, тобто має від сатани деякі речі, наприклад, легко загубити або погубити душу наркомана, бо він робить зло проти себе, він намагається зруйнувати храм Господній, який йому дарував Бог. Він в себе зводить наркотик, і його тіло, воно руйнується. І дьяволу дуже легко погубити таку людину. Всі хвороби вона може причепити на того наркомана. Тобто все, якщо людина живе у блуді, венеричні захворювання, дуже легко сатана може пройти через це і загубити людину. Але якщо людина живе для Христа, то сатані дуже важко зачепити таку людину на свій гачок. І так само було з державою в нас, коли Росія прийшла з війною, у нас було настільки багато зрадників нашої системи, нашої держави, що сатані дуже легко було увійти в нашу державу. Вони зайшли як до себе вдома, тому що тут було багато чого проросійського. Я не за мову зараз кажу, я зараз кажу за тих людей, які з російськими паспортами були при владі в нашій державі, в Україні, мали російські паспорти. І вони розмінували той Чонгар, вони розмінували багато чого, вони впустили в Київ ворога. Сатана мав в нашій державі своє, і дуже легко було запустити той гачок. Якщо ти мені кажеш, що тільки Росія винна, ні, Україна також винна. Вона пустила ворога в свою державу. Вона має зачатки російських агентів в себе в системі. І якби Україна вигнала від себе ворога заздалегідь, Росії було дуже важко увійти в нашу державу. Тобто ми б жили у порівнянні як для Господа, і сатані дуже важко таку людину зачепити на гачок. А якщо ти живеш гріхом, то й дуже легко зачепити сатані на той гачок і зруйнувати твоє життя, погубити тебе. Для чого взагалі сатана і прийшов? Вкрасти, вбити та загубити.